З семи членів бюджетної комісії в наявності чотири присутні, кворум є. Є пропозиція розпочати. На порядок денний виноситься три питання. У всіх є порядок денний, є необхідність зачитувати?
Є. Не.
Доповнень, змін до порядку немає?
Це я бачу зараз.
Так, хто за те, щоб затвердити порядок денний засідання постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів та інвестицій, будь ласка, прошу голосувати. Дякую, прийнято. По першому питанню про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на 25 рік Тетяна Івановна Кузнєцова доповідає.
Так, необхідністю внесення змін до нашого бюджету є те, що ми отримали ряд субвенцій із державного бюджету. Значить, перше, відповідно до постанови 969 від 13 серпня ми отримали субвенцію на харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за кошти ООН у 2025 році. Ця сума, це гаряче харчування, ця сума складає 245 тисяч 800. Необхідно прийняти до доходів та витрат нашого бюджету. Далі ми отримали субвенцію з державного бюджету за спеціальним фондом державного бюджету в частині забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти у 2025 році. Це харчування усіх дітей. Там освіта буде визначатися, чи тільки пільгова категорія буде харчуватися, чи будуть всі діти. Всі. Сума 1 427 тисяч 700. Також ми отримали субвенцію з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у 2025 році. Це доплата педагогам, які займаються з дітьми із обмеженими освітніми потребами. Ця сума складає 26 тисяч 700. Також, відповідно до розпорядження обласної військової адміністрації, нам додали 5 тисяч на оплату праці фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Дорозподіляли. Це, що стосується трансфертів з інших бюджетів. Крім того, ми отримали листи на перерозподіл коштів.
Так, лист КНП Врадіївська ЦРЛ в зв'язку з нагальною потребою проведення оплати робіт по виконанню комплексного інженерно-геодезійних вишукувальних робіт 94 тисячі просять відповідно до укладеного договору. Це ті роботи під ті кошти, де ми виділили 850 тисяч на оплату проекту по встановленню блочно-модульних котелень.
На газ.
Значить, в зв'язку з тим, що на сьогодні додатково виділити ці кошти ми не можемо, тому лікарня за рахунок економії по електроенергії зараз, ну, ця економія якби на сьогодні, ми не знаємо, що буде до кінця року, тому вони просять поки перерозподілити ці кошти, а з подальшою додатковою, ну, якщо виникне потреба, да, по світові, з додатковим виділенням цих коштів до кінця року.
При потребі.
І аналогічно звернувся центр ПМСД, у них по програмі онкологія також вже витрачені всі кошти, тому вони просять з медикаментів, які виділялися на первинну медичну допомогу, 40 тисяч поки перерозподілити їм на відшкодування пільгових рецептів для пацієнтів з онкологічними захворюваннями з подальшим відновленням цих коштів, додатковим виділенням 40 тисяч. Все, такі зміни. Додатково ми нічого не розподіляємо, не чекаємо виконання за 9 місяців і в жовтні місяці потім будемо вже, ну, у нас дуже багато незакритих соціальних питань, заробітна плата по педагогах, зараз проводиться тарифікація на 1 вересня, що по садочках, що по загальноосвітніх закладах. Будемо бачити вже їхню потребу, недостатність до кінця року, тому очікуємо виконання за 9 місяців і потім ці всі питання тут. І так це також захищені статті ми знімаємо, зараз треба буде виділяти і закривати заробітну плату. Тому якби додаткові ті листи, які розпорядники є листи, які просили і на вікна, і на лінолеум, вони навіть на сьогодні не розглядаються.
Що
Ну, може, слідуючим далі будемо розглянути по-любому.
Ну, я ж кажу, за результатами 9 місяців виконання за 3 квартала бюджету, потім будемо дивитися, що у нас.
питання, доповнення є у членів комісії?
Немає.
З вашого дозволу зачитаю рекомендації. Розглянувши та обговоривши з цього питання інформацію начальника фінансового відділу, постійна комісія вирішила підтримати проект рішення та внести проект рішення на розгляд 66-ї сесії Врадіївської селищної ради 8-го скликання. Голосувати приступаємо.
Так, про внесення змін. Гапонова.
За.
Без отчества. Поплужна за. Ростова.
За.
Шевчук.
За.
4 за. Рішення прийнято.
Дякую. По другому питанню про передачу в господарське відання основних засобів інженерної споруди з балансу відділу освіти Врадіївської селищної ради на баланс комунального підприємства Врадіївське житлово-комунальне господарство Врадіївської селищної ради доповідає Василишина Оксана Володимирівна.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд проект рішення про передачу господарське відання основних інженерної споруди з балансу відділу освіти на баланс комунального підприємства. Значить, що це таке? Це водонапірна башня Рожновського, яка знаходиться у ліцеї номер 2. На черговому об'їзді в закладі побачили, що цю башню потрібно справляти, ремонтувати, тому була пропозиція передати її на баланс комунального підприємства для того, щоб її відремонтувати.
Сашка, перезвоню. Я на бюджет. Да, буду, буду. Та я перезвоню через 2 минути.
Башня стоїть біля майбутнього укриття, яке ми будуємо, і в разі його обслуговування вся вода, яка є в башні, вона буде тільки забезпечувати саму башню, а до закладу освіти вона не буде доходити. Тому ми вирішили уже наперед цю башню відремонтувати, а відремонтувати це комунальне.
Подарити селищній раді.
Ну, передати її на там, де є відповідні фахівці, є можливість капітального ремонту і утримання цієї башні, бо у вас немає спеціалістів, які могли б це здійснити.
Передати, да. Да. Так, да.
А по другим школам є ще такі башні?
Да, є.
Така башня є, да. Є такі башні.
А нема необхідності їх всі передавати?
Ну, є необхідність, ну, по плану підемо, зараз спробуємо з цією, а потім вже будемо поступово по мірі необхідності замінювати їх. Бо є і Федорівки, і в інших закладах там проблеми.
Ні, я маю в виду, що зразу, може, передали всі їх.
А Оксана Миколаївна права,
Я за це.
Ну,
дозвольте, тому що юрвідділ мені, да, говорив, що краще сьогодні.
Понімаєте, всі передати їх. Я не кажу, що їх зараз всі ремонтують, може вони і не треба.
дивіться. Да, ви їх проінтересуйте. У нас просто зараз проблемно чого, того, що трьохповерхова будівля, треба її відремонтувати, щоб на третій поверх була вода, бо санстанція требує, правильно?
Так, так, да.
І зараз це критично. І хочемо в цьому році, може, встигнути її навіть поремонтувати. А по остальним можна, в принципі, план поставити і
Одним рішенням всі їх передати.
А тоді міняється, я так зрозуміла, да? Чи що ви кажете?
Дивіться, ви ж самі ж знаєте, там же ж 28 числа кодекс господарський втрачає чинність, то треба зараз це робити.
Ну что тут, ну 3 года еще Переходный период.
Перехідний період, да.
Ні, ну правильно, перехідний період, ну воно тоді по факту вже все передасться. Просто за цей період як? Сам господарський кодекс, процедура я мається на увазі передачі. Все остальне
Ну, хорошо, ну а сколько у вас еще башен есть?
На балансі в освіті.
Ліцей один так само, ліцей Врадіївська гімназія.
Ну, у вас же ж є воно.
А по селам є?
Записано.
Федорівська гімназія.
Якщо ви підготуєте, може, до сесії.
Ну, сессия
А ми не можемо прийняти рішення всі башти передати? От зараз.
Ну, додатком же треба їх перерахувати.
Да, надо список.
І балансова вартість.
І балансова
Да, ми ж не можемо просто всі передати.
Да, конечно.
Проблема додасте, і все. Згідно переліку.
Ну то це ми ж то приймаємо питання, бюджетна комісія, щоб знову не засідати про винесення на сесію.
Та можна внести зміни.
Не можна зараз, ну просто ці, вони ж накаплюються, ці питання зразу би передали.
В швидких темпах, так?
А далі ви дивіться, вони працюють, не працюють.
Приймемо рішення про передачу згідно додатку.
Давайте, то ж я і кажу, що давайте трошки так.
який надасться до сесії.
Пропозиція внесла, проголосуйте за неї і все.
Добре, добре.
Ви ж будете готові, бухгалтерія ваша?
Всі по списку, довідком, конечно.
Да, да.
До кінця дня, щоб завтра на сесії.
Не до кінця.
Немає у членів комісії заперечень, доповнень.
Немає.
Давайте да.
Тільки щоб був додаток.
Да, хай принесуть, щоб був.
Додатку на сесію вже буде додаток по всім, і ми будемо знати всі деякі башти. Вже знаємо, що займається комунальний.
Да.
Так, значить, з вашого дозволу, дозвольте, я зачитаю рекомендації. Розглянувши та обговоривши з цього питання інформацію начальника відділу освіти, постійна комісія вирішила підтримати проект рішення про передачу в господарське відання основних засобів інженерної споруди з балансу відділу освіти на баланс комунального підприємства Врадіївське ЖКХ. Внести проект рішення на розгляд 65-ї сесії Врадіївської селищної ради.
Гапонова.
За.
Плужна за. Ростова.
За.
Шевчук. За. 4 за. Рішення прийнято.
Дякую. По третьому питанню про безоплатну передачу електричного скутера Джімпенг, модель не буду читати, з балансу Врадіївської селищної територіальної громади.
Це ж було. Це вже друге. Це вже друге.
Алла Михайловна Болгаріна, будь ласка.
Ми ж вже розглядали.
Ще буде.
Я коротко своїми словами. Значить, в прошлому році ми отримали від Міністерства
То ми приймали.
А, приймали це вже.
соцполітики скутер для Центру надання соціальних послуг для забезпечення Вразливих верств населення. Нарешті в цьому році вони передали нам акт передачі підписаний, і ми вже своїм актом передаємо на центр надання послуг.
Питання є в членів комісії?
Немає.
Розглянувши та обговоривши з цього питання інформацію начальника відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності, постійна комісія вирішила підтримати проект рішення і внести на розгляд 65-ї сесії Врадіївської селищної ради.
Так, ставлю на голосування. Гапонова.
За.
Поплужна за. Ростова.
За.
Шевчук.
Да.
4 за. Рішення прийнято.
Шановні члени комісії, порядок денний ми розглянули. Є у когось питання якісь? Немає? Дякую за плідну працю.